Вітаю вас, шановні відвідувачі каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми поговоримо з вами про дію кіл управління електровоза В Л одинадцять М шість при роботі в режимі ослаблення поля. При переході в режим ослаблення поля машиніст встановлює реверсивну рукоятку в положенні О В один, О В два, О В три та О В чотири відповідно. І тоді почергово будуть заживлюватися контактні електромагнітні реле К один, К два, К один, К два та К три, відповідно блоку К шість один. На даній схемі трошки буде складно розібратися, які саме клеми будуть отримувати живлення, але тут достатньо просто розглянути, що О В один працює у колі провода Е п'ятсот тридцять один та у колі провода К два блока А три у колі провода Е п'ятсот тридцять два, що буде відповідати горизонтальній лінії, і кожна з ліній, починаючи з горішньої, відповідає кожному своєму електронному реле. Тоді з провода Е триста один через замкнені контакти А З В В двадцять по проводу п'ятсот один через вентильний діод Д п'ятдесят один проводом п'ятсот десять живлення приходить на дванадцяту клему блока К шість один. З цієї дванадцятої клеми живлення буде заходити на всі вище зазначені електромагнітні реле блоку К шість один, а відповідно К один А три, К два А три, К один, К два, К три. При постановці реверсивної рукоятки в положення О В один замикається живлення і видається на першу клему вхідного, з вхідної сторони електромагнітного реле К один А три. Воно вмикається і при цьому видає з дванадцятої клеми вихідною стороною на першу клему. Також замикається живлення з третьої клеми блока К два А три і отримує живлення з дванадцятої клеми через вихідні контакти К два А три електромагнітного реле блока е, клеми два. При цьому з блок клеми два живлення проводом Е п'ятсот тридцять два буде поступати на контакти реле блоку У вісім крапка три. Слід зазначити, що цей датчик використовується в якості датчика високої напруги, а також датчика перевантаження. Блок У шість секції А та блок У чотири секції А відповідно працюють як реле високої напруги і реле е, перевантаження. Пам'ятаємо, що реле відсутні, за їх роботу відповідають датчики блок У вісім крапка три. Якщо ми не маємо високої напруги і наші двигуни не перевантажені, отримав живлення провід п'ятсот сорок дев'ять і аналогічні блоки У вісім три, що відповідають за роботу реле перевантаження блок У п'ять секції А, блок У чотири секції Б і У п'ять секції Б. Відповідно, У чотири і У п'ять секції А відповідають за перевантаження першого, другого, третього, четвертого двигуна, аналогічно перший, другий, третій, четвертий двигун секції Б. Якщо двигуни не перевантажені, датчики не спрацювали, то отримав живлення провід Е п'ятсот п'ятдесят чотири і вмикаюча котушка проміжного реле буферного захисту Р П вісімнадцять, п'ятисотий провід мінус. При цьому проміжне реле Р П вісімнадцять вмикається і замикає власні контакти. З проводу Е п'ятсот тридцять один, що отримав живлення попередньо, через замкнені зворотні блокувальні контакти електромагнітного контактору К тридцять шість, проводом п'ятсот сімдесят шість через замкнені контакти проміжного реле Р П вісімнадцять, по проводу п'ятсот сімдесят дев'ять через контакти датчиків буксування Д К Б один та Д К Б два, по проводам п'ятсот тридцять дев'ять та проводу п'ятсот сорок три отримують живлення, вмикаючи котушки контакторів ослаблення поля К тридцять три, К тридцять чотири, проводом чотириста п'ятдесят через замкнені е, блокувальні контакти гальмівного перемикача П К Т два в положенні моторний, п'ятисотий провід, мінусове коло. Це призводить до увімкнення контакторів К тридцять три, К тридцять чотири, що в силовій схемі, відповідно, призводять до збору першої позиції ослаблення поля. Але в колах управління це також призводить до замикання їхніх блокувальних контактів з провода Е п'ятсот тридцять два через замкнені блокувальні контакти К тридцять три, проводом п'ятсот сорок сім через замкнені блокувальні контакти К тридцять чотири, проводом п'ятсот сімдесят шість стають на самозаживлення. При наборі другої позиції ослаблення поля відбувається розімкнення живлення реле К один А три, але під живленням залишається К два А три, а відповідно контактори К тридцять три, К тридцять чотири через схему самозаживлення з власними блокувальними контактами при умові неспрацювання буферного захисту і заживлення Р П вісімнадцять все ще лишаються увімкненими. Слід також зазначити, що в електровозі В Л одинадцять М шість навіть на першій позиції ослаблення поля у разі спрацювання буферного захисту розбирається режим ослаблення поля. Але на другій позиції О В два також відбувається замикання електронного реле К один і отримає живлення третя клема. Відповідно, по проводу Е п'ятсот тридцять то вмикаються котушки, вмикаючи котушки контакторів К тридцять п'ять, К тридцять шість, п'ятисотий провід мінус. Відповідні контактори вмикаються.
На третій позиції ослаблення поля відповідно получить живлення електромагнітне реле К два і клема К чотири. По проводу Е п'ятсот тридцять три заживить електромагнітні вентилі контакторів К тридцять сім, К тридцять вісім. Ну а відповідно на четвертій позиції ослаблення поля увімкнеться К три із п'ятої клеми проводом Е п'ятсот тридцять п'ять, вмикаючи котушки контакторів К тридцять дев'ять, К сорок, п'ятисотий провід мінус. Давайте розглянемо, що ж буде відбуватися при паралельному з'єднанні, бо воно найкоротше, на е, режимі ослаблення поля, на позиціях ослаблення поля. Перші, другі, треті та четверті відповідно. Отже, будемо розглядати перший, другий двигун секції А на паралельному з'єднанні. Від струмоприймача П К один через дросель подавлення перешкод Л один, замкні контакти дахового роз'єднувача Р З один, через замкні контакти швидкодіючого вимикача Б В один секції А, вхідні кабелі диференційного реле тягових кіл Р Д Ф один, десять одинадцять живлення буде поступати на замкнені контакти лінійного контактору К десять. І далі живлення буде проходити через замкні контакти гальмівного перемикача П К Т один в режимі моторному, через замкні контакти двадцятого та п'ятнадцятого реостатних контакторів, оскільки режим ослаблення поля працює тільки на ходових позиціях, дані контактори замкнені. А якщо ви про це здогадалися, ви молодець. Якщо ні, тепер ви знаєте. Тоді через замкні контакти лінійного контактору К вісімнадцять живлення буде поступати на замкнені контакти аварійного перемикача П К Д один в положенні нормальної роботи, замкні контакти реверсора П К Р один в положенні вперед, обмотку якоря першого, другого тягових двигунів, замкні контакти е, реверсора П К Р один в положенні вперед, замкні контакти гальмівного перемикача П К Т один в положенні моторний і доходить ось до цього червоного вузла, умовно кажучи, червоного. Проходить через обмотки збудження першого та другого тягових двигунів на замкні контакти гальмівного перемикача П К Т один в положенні моторний і до другого червоного вузлика, де буде поступати на замкні контакти аварійного перемикача П К Д один в положенні нормальної роботи. Паралельно від першого червоного вузла живлення буде підніматися вгору другим колом паралельним, а саме на замкні контакти контактора ослаблення поля К тридцять три на першому шунті і проходити через весь блок опору ослаблення поля. На другому шунті, відповідно, буде замикатися К тридцять три, К тридцять п'ять, а отже К тридцять п'ять буде шунтувати блок і вже не від клеми один п'ять буде проходити живлення, а від клеми два п'ять, що призведе до зменшення цього шунта опору, що призводить до поглиблення ослаблення поля. Відповідно, третій та четвертий шунт так само працюють.
З п'ятої клеми живлення буде приходити на обмотки індуктивного шунта ел три і до замкнених контактів аварійного перемикача П К Д один в положенні нормальної роботи. Далі проходить через силовий шунт датчика струму У чотири на замкнені контакти п'ятого контактору групового перемикача П К Г два, через замкнені блокувальні контакти гальмівного перемикача П К Т один в положенні гальмування і кабелем номер сімдесят, господи, гальмування, моторний, моторний замкнений червоні контакти, і кабелем номер сімдесят два на замкнені контакти шостого контактору групового перемикача П К Г два на сто двадцять перший кабель. сто двадцять першим кабелем на вихідні кабелі диференційного реле тягових кіл вісім дев'ять, на сто двадцять другий кабель через шунт лічильника тяги, сто двадцять сьомий шунт лічильника рекуперації, сотий кабель заземлювальний пристрій, мінусове рейкове коло. Абсолютно аналогічно буде проходити живлення і третім, четвертим двигуном, але вже через чотні контактори К тридцять чотири, тридцять шість, тридцять вісім та К сорок відповідно. А якщо ви не вірите, що у секцію Б абсолютно аналогічно буде заходити живлення, то ви абсолютно праві, тому що живлення у секцію Б якорями буде проходити в положенні контактів реверсора, в положенні назад, а вся інша схема буде абсолютно аналогічна. Хіба що буде відрізнятися заживлення обмоток якорів. Як ми вже сказали, вони будуть стояти в положенні назад. Таким чином, сьогодні ми з вами розглянули, як же працюють силові та кола управління електровоза В Л одинадцять М шість при увімкненні ослаблення поля. Ну а ми не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайк, коментувати відео, а також не забуваємо про те, що хай квітне україномовний залізничний YouTube. Бережіть себе і слава Україні!